Слава нації і смерть ворогам! Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі Лісова Освіта. І сьогодні ми продовжуємо говорити про оцінку результатів спостереження, а саме поговоримо детальніше про точкову та інтервальну оцінку. Отож, до роботи буде також цікаво. І так, після того, як ми е, порахували статистичні показники, ми е, робимо е, оцінку результатів спостережень. На попередньому відео в цьому блоці ми говорили про е, обчислення основних помилок. Сьогодні я вам розкажу, як здійснити точкову та інтервальну оцінку даних показників. Отож, точкова оцінка, як ви бачите, це оцінка генерального показника одним числом з наперед заданим ймовірним відхиленням. Шукається вона дуже просто. Ми беремо за формулою номер сім, підставляємо статистичний показник плюс-мінус його помилку. Пам'ятаємо, що помилку ми позначаємо буквою М, і в залежності помилка якого показника, індекс тут вказаний. Тому, якщо ми шукаємо помилку для середнього арифметичного, ми ставимо середнє арифметичного плюс-мінус його помилку. Якщо ми розрахунки ведемо для іншого статистичного показника, то відповідно тут міняємо статистичний показник і його помилку. Відповідно, для прикладу використаємо такі умовні позначення. Так, для прикладу я вам для зручності відкрив три вікна. В лівому вікні це є статистичні показники, які ми розраховували для великої вибірки, тут для ряду діаметрів. У другому вікні отут є середні основні помилки пораховані, які ми робили в попередньому відео з вами для ряду діаметрів також. А е, з правої сторони, власне, розрахунок точкової оцінки. І е, на основі даних двох вікон ви будете розуміти, як це все робиться. Значить, е, точкові оцінки тут розра... що ми розрахунок не робимо, тільки робимо вираз. Отож, формула, нагадую, має статистичний показник плюс-мінус його помилка. Якщо ви подивитеся, тут йде всюди в нас різні статистичні помилки і плюс-мінус його помилка. Тому, якщо ми розглядаємо в першому випадку середнє арифметичне, ми беремо його е, значення середнього арифметичного, ось тут воно у нас вісімнадцять цілих тридцять дві сотих, плюс-мінус його помилку. Помилка у нас вийшла в, за попереднім відео нуль цілих тридцять чотири. вісімнадцять тридцять два плюс-мінус нуль цілих тридцять чотири. Тут розрахунок не потрібно робити, це є вираз. Тобто це точкова оцінка, це означає, що середній власне показник, а це є плюс-мінус його помилка. Аналогічно такі ж розрахунки робляться і для інших показників. Для е, дисперсії, тобто в нас є дисперсія двадцять два шістдесят два плюс-мінус його помилка один тринадцять.
Основне відхилення, основне відхилення чотири цілих сімдесят шість сотих плюс-мінус його помилка нуль цілих двадцять чотири сотих, хоча має бути нуль цілих двадцять одна сота. Значить, є така помилка в розрахунках. Коефіцієнт варіації або мінливості двадцять п'ять дев'яносто шість плюс-мінус один, один тридцять вісім у нас вийшло. Тут теж один тридцять вісім, все значить гаразд. Асиметрія нуль цілих чотириста сорок три плюс-мінус нуль цілих сто сімдесят три. І ексцес мінус нуль цілих сто вісімдесят чотири плюс-мінус нуль цілих триста сорок шість. Аналогічні обчислення робляться і для ряду висот. Тільки вже ми беремо для висот значення по висоті, а саме от оці, і відповідно аналогічно і помилки ми беремо для ряду висот. Тепер детальніше поговоримо про інтервальну оцінку. Отож, інтервальна оцінка – це оцінка генерального параметра шляхом побудови довірчого інтервалу на обраному рівні ймовірності. Формула для розрахунку під номером вісім, де береться е, значить, статистичний показник, для якого ми робимо інтервальну оцінку, плюс-мінус е, довірчий коефіцієнт помножити на помилку статистичного показника. Е, довірчий коефіцієнт береться з такої таблиці співвідношень, де є вказані рівні ймовірності, вони міняються від шістдесяти восьми до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків з таким діапазоном, і рівні значимості. Тобто, якщо у нас рівень ймовірності шістдесят вісім відсотків, то рівень значимості буде тридцять два відсотки. Якщо у нас дев'яносто п'ять, то буде п'ять, якщо дев'яносто дев'ять буде один і дев'яносто дев'ять і дев'ять буде нуль один. Хто уважний, той зауважив, що якщо ми рівень ймовірності додаємо рівень значимості на даному рівні, то відповідно виходить сто. І відповідно для таких рівнів ймовірності є довірчі коефіцієнти один, один дев'яносто шість, два п'ятдесят вісім і три двадцять дев'ять. Тобто ми будемо з вами тут в даних формулах при різних рівнях ймовірності міняти тільки довірчий коефіцієнт. Довірчий інтервал – це числовий проміжок, у межах якого з наперед заданої ймовірності знаходиться генеральний параметр, що оцінюється. А тепер, власне, переходимо до прикладу розрахунків. Так, також для зручності я вам відкрив три вікна, де в лівій є частині обчислені статистичні показники, велика вибірка, ряд діаметрів. Посередині в нас є обчислені помилки для тих самих статистичних показників, тобто велика вибірка, ряд діаметрів, а справа, власне, розрахунок інтервальної оцінки. Значить, і в першому випадку ми робимо оцінку середнього значення, тобто шукаємо інтервальну оцінку для відповідних вже відомих нам рівнів ймовірності. Тобто розрахунок ведеться наступним чином. В нас у розв'язку буде два значення. Ліве значення ми шукаємо як різницю між статистичним показником і добутком довірчого коефіцієнта на, на помилку статистичного показника. У правій частині оце число ми шукаємо як середній е, статистичний показник вже додати добуток довірчого коефіцієнта на його помилку. Виглядає це так. Тобто шістдесят вісім відсотків рівень ймовірності, середнє арифметичне в нас вісімнадцять тридцять два. Тобто ми маємо собі десь збоку розрахунок вісімнадцять тридцять два мінус для шістдесяти восьми відсотків Т, нагадую, одиниця, помножити на його помилку на нуль тридцять чотири. Порахувавши, виходить сімнадцять дев'яносто вісім. Ми пишемо його на першому місці. Потім ставимо знак ділення, тобто це означає від і до, і праву частину шукаємо за тою ж самою формулою, тільки знак, знак плюс. Тобто вісімнадцять тридцять два додати один помножити на нуль тридцять чотири. І виходить вісімнадцять шістдесят шість. Таким чином, от оці два числа це є проміжок або інтервальна оцінка від до. Тобто в тих параметрах змінюється наш, наше середнє значення. Коли ми будемо вести розрахунок для дев'яноста п'яти відсотків, формула розрахунку не змінюється, значення не змінюється, окрім довірчого коефіцієнту, який відповідно міняється, і, як ви пам'ятаєте, він йде в нас вже один, один дев'яносто шість. Зараз вам, власне, хочу показати. один дев'яносто шість. Потім у нас для дев'яноста дев'яти буде два п'ятдесят вісім і дев'яносто дев'ять і дев'ять три двадцять вісім. Отож, е- таким чином ми робимо розрахунок для середнього арифметична. Коли виконуємо розрахунок для стандартного відхилення, коефіцієнта мінливості, оцінки асиметрії чи ексцесу, то ми, власне, міняємо тільки статистичні показники помилку, а в залежності від рівня ймовірності міняється коефіцієнт сюди Т від одиниці один дев'яносто шість, два п'ятдесят вісім і три двадцять дев'ять. Таким чином виконується розрахунок інтервальної оцінки для ряду діаметрів. Для ряду висот обчислення робиться аналогічно, тільки відповідно вихідні дані будуть вже по висотам. Тобто для ряду висот статистичні показники, для ряду висот його помилки і за тими ж самими формулами. На сьогодні це все. Бажаю вам е- правильних розрахунків, мирного неба і всього найкращого. До нових зустрічей!